Я дякую Збройним силам України за те, що ви нас захищаєте.
Дякую за те, що ви відмовились від того, чим я зараз можу насолоджуватись.
Дякую за вашу відданість та за ваші сміливі серця.
За те, що ви там лупашите і тримаєте фронт.
За приклад сміливості.
За можливість відчувати.
За врятованих людей.
За можливість бути зі своєю дитиною.
Я дякую за захист.
Я дякую вам за час.
За спокій вночі.
За можливість прокидатися кожного ранку.
За те, що я жива.
За вашу мужність, за вашу посвяту.
Я дякую за той приклад, який ви подаєте.
Я дякую за волю.
Дякую за відчуття спокою.
Бажаю вам міцності, стійкості.
Щоб ви в усьому бачили Божий супровід.
Сильного духу.
Вдалих операцій. Досконалого миру від Бога.
Відчувати спокій у серці.
Мудрості в прийнятті рішень на полі бою.
Щоб і ви всі залишились живими. Бажаю перемоги.
Бережіть себе.